Я колись, до речі, бачив, от ви згадували Ольгу Буславець, вона в коментарях у неї там виникало, вони там під одним постом сперечалися в неї, значить, стосовно Енергоатому, що його ролі і місця, і там в неї така виникала теза, що коли готувався закон про впровадження ринку, то була ідея, от як ідея розглядалося, що може його розукрупнити там, чи розділити на якісь компанії. Це гіпотетично можливо, чи це вже...
Гіпотетично можливо, але фактично, я думаю, що навряд чи. У нас
Тобто ми з таким монополістом і будемо жити, так, грубо кажучи, і далі.
У нас законодавство забороняє здійснювати будь-які операції з ядерним паливом. Ну, якщо крім держави. Ну, тобто ви не можете там купити уран. Ну, якщо ви не можете купити ядерне паливо, то як ви можете володіти там атомною електростанцією і виробляти на ній електричну енергію, тим більше там десь з чимось конкурувати? От, тому найближчим часом точно я не бачу ніяких варіантів, але зараз же ж там проробляється, наскільки я знаю, законодавство про малі модульні реактори. Ну, тому що у нас же все-таки генеруючі потужності, ну, деякі зруйновані, і навряд чи вони будуть відновлюватися в тому стані, в якому вони були до руйнування. Далі енергоблоки, Енергоатому, вони теж не вічні, і вони ж постійно продовжують термін експлуатації і отримують дозвіл МАГАТЕ. Ну, але рано чи пізно теж закінчиться ця історія, і треба буде щось робити з цими атомними електростанціями, які є.